10 жовтня спільнота відзначає Всесвітній день ментального здоров'я. Він покликаний підвищити обізнаність суспільства про психічні розлади та посилити підтримку тих, хто її потребує. За оцінками Міністерства охорони здоров'я, внаслідок війни понад 15 мільйонів українців потребуватимуть психологічної допомоги. А от у 30% осіб із травматичним досвідом може розвинутись посттравматичний стресовий розлад.
Для себе недавно відкрив, що Ісус Христос був прекрасним психологом. Він мав чудовий підхід до людей, вмів їх чути, вмів з ними спілкуватися, вмів їх торкатися, дозволяв себе торкатися. Бо насправді жив в часі дуже подібному до нашого, в часі окупації, несправедливості, бідності, в часі очікування змін, в часі очікування перемоги. І ми дуже близькі до цієї картини євангельської.
Підлітки часто стикаються з психічними розладами через гормональні зміни, нестабільну самооцінку та соціальний тиск. В такому віці формується особистість, тому психіка особливо вразлива.
Підліток – це про межовість. Підліток – це про спроби розширення межі. Це про те, щоб знайти ті межі. І дуже важливо, коли ми говоримо про взаємодію, наприклад, батьків зі своїми підлітками, розуміти і прийняти цю межовість. Що так, для вас це здається дурничка, для вас це здається якась чергова історія моєї дитини, а для нього чи для неї це драма. І коли ми приймемо оцю межовість і спробуємо, я б сказала би, іти межовістю на межовість, шукати ті методи, які допоможуть дитині розкрити себе. Тобто не боятися говорити на незручні теми.
Творчість позитивно впливає на ментальне здоров'я, сприяючи емоційному розвантаженню та самовираженню. В обласній бібліотеці для юнацтва зазначають, сучасна молодь активно читає і цікавиться літературою.
Кількість читачів у нас все одно є, читають багато. Можна сказати, хіба змінилися вподобання і смаки, тому що якщо раніше могли читати більш таку більш важчі книги, такі більш стресові, то зараз більше намагаються знайти щось заспокійливе, щось з хорошим закінченням завжди просять.
Психологи радять своєчасно звертатися по допомогу, відкрито говорити про проблеми та використовувати творчість як спосіб зняти стрес. Лілія Буцяк, Софія Савчук. Новини на Вежі.